А в подальшому вже йдемо дивитися.
Які просуваються на сході. Сьогодні було помічено близько восьми чоловік.
Рядом.
Ось тут вони ведуть бої. Сьогодні був штурм одної з будівель заводу, типу, закінчився він там вдало, невдало, типу, це зараз довзнається, умовно, до розвідки.
Наряд, який заступає, вогнева підтримка! Міняємо наряд!
І, можливо, ви, типу, допоможете там якось його, блядь, зустріти. Тобто, умовно, вони поки тільки тут затихли і чекають підходу додаткових сил для того, щоб просуватись, не просуватись далі. Взагалі, ну, вони сховались, типу, їх, типу, нахлобучили скидами трохи.
Что, пацаны, если что, до вас зайдем? Вот это, походу, на так.
Точки спішування були заздалегідь пристріляні противником.
Оце переправа по одному, бо по ній вселяють. Ніхуя чувак.
Потрібно встигнути від моменту засобу розвідки, який виявляє, до моменту саме нанесення вогневого ураження під час спішування зайняти укриття. Тут є ворог. Зрозуміло, якщо, наприклад, умовно, стається там якась хуйня, ви приходите їм, допомагаєте їм хуяритись, і у вас там, наприклад, якесь там умовно вогнепальне поранення чи якесь.
Д В К отсюда нахуй не буде. Надо его нести, блядь, на К С П. Все.
Друже, я не знаю. Все хорошо. Це по останній активності, іменно в районі проведення.
Як там? Невзгоди, щось роблять вам проблеми.
Нехай проблеми та незгоди, да.
Не зроблять вам в житті погоди.